Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На Кременчуцькому НПЗ, власником якого є Коломойський, проходять обшуки. Бюро економічної безпеки та Служба безпеки проводять обшуку на Кременчуцькому нафтопереробному заводі за підозрою в ухиленні від сплати керівництвом 700 мільйонів гривень податків. Починаючи із 20:00 8.11.2022 роботу центрального офісу ПАТ «Укрнафта» було заблоковано озброєними людьми. Сьогодні вранці співробітники та керівники компанії не були допущені на робочі місця. Йдеться в заяві компанії «Укрнафта». Компанія додає, що стурбована ситуацією, що склалася. Водночас Міністерство оборони та компанія «Нафтогаз» не коментували наразі цю заяву. Варто зауважити, що «Укрнафта» є найбільшою нафтовидобувною компанією країни. НАК «Нафтогаз України» належить 50% плюс одна акція «Укрнафти», а групі компаній, пов'язаних з колишніми акціонерами Приватбанку Ігорю Коломойському та Геннадію Боголюбову, близько 42% акцій. У Службі безпеці України заявили, що співробітники СБУ здійснюють превентивні заходи, аби не допустити дестабілізації роботи одного з найбільших нафтопереробних заводів України та забезпечити його передачу до державної власності в робочому стані. Йдеться про Кременчуцький НПЗ, який належить Укрнафті і також був відчужений на користь держави на початку тижня. Зазначається, що днями було проведено засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, після якого Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про забезпечення примусового відчуження у власність держави акцій, емітентом яких є ПАТ «Укрнафта». Співробітники СБУ та Бюро економічної безпеки перевірять інформацію про багатомільйонні ухилення менеджментом компанії від сплати обов'язкового акцизного збору за 2022 рік – 700 мільйонів гривень податків. За даними слідства, протягом 2019-2022 років посадові особи кількох підприємств, ймовірно, занизили податкові зобов'язання з акцизного податку. Зокрема, приховували та не відображали в податковій та бухгалтерській звітності фінансово-господарські операції. За інформацією БЕБ, ухилення від сплати податків може становити понад 700 мільйонів гривень. Наразі в офісних приміщеннях та на НПЗ проводять санкціоновані обшуки. Правоохоронці шукають документальну доказову базу та унеможливлюють знищення предметів та документів, що підтверджують скоєння ймовірності злочину. Окремо перевіряється інформація щодо можливих порушень для збільшення прибутку під час виготовлення пального. Наголошується, що СБУ разом з БЕБ вживають подальші заходи, аби встановити та притягнути до відповідальності усіх причетних до протиправної діяльності та забезпечити безперебійне функціонування стратегічно важливих підприємств України. Тут також варто підкреслити, що Кременчуцький НПЗ Найбільший в Україні нафтопереробний завод проєктною потужністю 18,6 мільйонів тонн. У компанії 43,5% акцій належить державі в особі НАК «Нафтогаз України». Решта поділена між Ігорем Коломойським та Олександром Ярославським. Ще раніше, в понеділок, 7 листопада, повідомлялося, що компанії, пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, перейдуть у власність держави. У той же день про відповідне рішення офіційно заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, вилучені активи набули статусу військового майна і були передані в управління Міноборони. Під час війни втратили всі олігархи. Усі, крім Коломойського, доходи якого від продажу пального на АЗС Укрнафти тільки збільшилися. За даними YouControl, виручка Укрнафти у 2020 році перевищила 34 мільярди гривень. Тепер держава отримала повний контроль над Укрнафтою, у якій 40% інших акцій володіє НАК «Нафтогаз», і над Укрнафтою, де «Нафтогазу» належить 50% плюс одна акція. Рішення стосується і Жеваго, і Григоришина, і Богуслаєва. Ці підприємства мають працювати 24/7 для потреб оборони держави. Хочу запевнити колективи, що жодних змін в роботі не відбудеться, а буде лише більше замовлень. Що стосується тих підприємств, які не працювали, то їх робота буде відновлена. Трудові колективи будуть повертатись до роботи, додав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вочевидь, він мав на увазі Запоріжтрансформатор та АвтоКрАЗ. Щоправда, узявши на себе роль управлінця, державі доведеться розв'язувати наслідувану від Григоришина проблему. Підприємство заборгувало банкам 3,5 мільярди гривень і перебуває на стадії банкрутства. Отож державі наразі доведеться розплачувати борги замість тих, хто просто наживався. Але тепер працюватимуть усі підприємства на оборону і на перемогу. Це ремонт і виробництво техніки, забезпечення сил оборони, робота на відновлення нашої інфраструктури. Українська влада в будь-якому випадку зробить усе необхідне для комфорту і порядку українців. У такий складний час це надважливо, як і важливо нам усім пережити, напевно, найважчу зиму. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.